Всім доброго дня, приїхали на ділянку. Хотілося підняти таке питання з приводу того, що часник знову жовтіє. Ось так. Зразу кажу, це не критично, все нормально. Також часника відмирає нижні листи. Ось ці. Це також нормально. Часник, тобто лист віддав свої поживні речовини в головку часника і засох. Це нормально. У часника є три, е, три стадії пожовтіння. Перша — це весною, коли після морозів, після зими е, він прокидається і стресує, ми його підживлюємо добривами азотними. Друге — під час вегетації, як зараз. І третій раз після виломки стрілки. Тому не хвилюйтесь, це все нормально. Часник так реагує на вологу, на приморозки, якщо вони є, і тому подібне. Також там передають, що можуть бути заморозки. <clears throat> Хто хвилюється, то можна, звичайно, пройтися стимуляторами росту, допомогти часнику, так, так мовити, пережити, якщо буде заморозок. А так все добре, часничок росте. Всім добра і мирного неба над головою.